Як ви гадаєте, ваші батьки за вас відповідають, тобто вони несуть за вас відповідальність. Ви, як неповнолітні особи, ви повинні їх повідомляти, де ви саме перебуваєте, чи ні?
Так.
Поведінку дитини, допомогти їй, знаєш, нормалізувати той стан, щоб в неї не було бажання вчиняти кримінальні чи адміністративні правопорушення і більше в подальшому не залишати місце свого проживання. Зрозумів? Булінг – це те явище, яке виникає в освітньому середовищі. Булер, тобто той, хто ображає дитину. От хто перший може прийти на допомогу?
Дорослі, вчителі, батьки.
Дорослі. З ким ви найбільше часу проводите?
Батьки, вчителі.
На даний час ви найбільше часу проводите у навчальних закладах, правильно? Ви тут найчастіше. Вам можуть прийти першу на допомогу, це ваш класний керівник, психолог, соціальний педагог.
Керівник.
У нас, на жаль, в Україні війна, і ви це всі це добре знаєте. Тобто є обмеження, які потрібно дотримуватися, і таким чином, чим ми можемо допомогти нашим хлопцям.
Дощ, сіра погода, дуже важко побачити пішохода. Ну, саме дієво це коли ви маєте ліхтарик або ж так світло відбиваючи, і ви просто показали, що вас побачили, автомобіль призупинився. Тоді тільки починаєте переходити проїжджу частину. Зрозуміли?
Попередження булінгу і інших негативних явищ познайомити вас із таким тренажером психології. Правила з нормами закону, тільки все в нормі закону. Так, тримайте.
Я би хотіла порадити залишатися більше вдома і не гуляти занадто багато з поганими компаніями та більше прислухатися до батьків та їхніх порад.
Основна мета зустрічі ювенальних поліцейських і поліцейських різних підрозділів школярами різного віку – це нагадування правил безпеки, нагадування безпеки в навчальних закладах, нагадуємо про випадки булінгу, про нещасні випадки серед підлітків, про те, в яких нестандартних ситуаціях можуть опинитися наші діти, як їм уберегтися, куди телефонувати, що робити, коли щось трапилось безпосередньо з дитиною.